Добрий день, слава нації! Сьогодні хочу поговорити про мобілізацію. Одразу скажу, я за мобілізацію, бо, на жаль, іншого шляху не бачу. Але я за справедливу мобілізацію. Чому провалюється мобілізація? Цьому є декілька причин, і основна – несправедлива мобілізація. Воюють бідні верства населення, багаті відсиджуються в тилу. Причин цьому багато, але це не головне. Головне, як цьому запобігти. Є доволі дієвий метод, який американці застосували ще 150 років тому. Це лотерея, за допомогою якої визначається день, місяць і рік народження людини, яка підлягає мобілізації сьогодні. Але можливо уникнути мобілізації, заплативши державі штраф і привівши замість себе людину, яка не підлягає мобілізації, але згодна мобілізуватися сьогодні. Як ви це зробили, заплатили чи домовились безкоштовно, держава не цікавить. Головне, щоб була людина. Чому це не працює в Україні? А тому, що багато не хочуть витрачати гроші. Навіщо, якщо можливо погнати холопів на убой задарма? Друга причина – бездарне керівництво ЗСУ, яке привело до шалених втрат серед патріотів. Безглуздий контрнаступ, для проведення якого не було жодних умов, в якому ми втратили тисячі вмотивованих, навчених за кордоном вояків і багато техніки, м'ясні штурми під час контрнаступу і розповіді людей, які вціліли після цього. Це сприяє мобілізації? Добавте до цього Бахмут, де ми втрачали елітні війська, а орки зеків, Сирський, м'ясник Бахмута. Знаєте, звідки це прізвисько? Бо він кинув на оборону Бахмута спецпризначенців. Використовувати спецпризначенців як звичайну піхоту – це військовий злочин. Бо для підготовки піхотинця потрібно 3 місяці, а на підготовку спецпризначенця підуть роки. Класти еліту на оборону міста, яке не має жодного стратегічного значення, крім амбіцій клоуна Зеленського, це злочин. А Авдіївка, де в полон потрапили поранені, яких не встигли вивезти, де побудована лінія захисту, яка перемолювала наступаючі сили ворога. Шалена корупція серед офіцерів. Подивіться, як підвищили свої статки близькі родичі комбатів, комбригів, керівників ТЦК і ВЛК. Це також не додає наснаги. Воюють рядові і сержанти, офіцери переважно ховаються в тилу. Я спілкувався з одним пораненим військовим. Він назвав свій комбат «плазменний комбат» від назви плазменного телевізора, по якому той керує батальйоном за 40 кілометрів від нуля. Жоден комбриг чи комбат не відповів за безглузді втрати свого особового складу. Згадайте випадок з капітаном, заступником командира 74-го розвідувального батальйону, який із-за особистих неприязних відносин послав в м'ясний штурм оператора БПЛА, в якому вони загинули.
Цей випадок отримав суспільний резонанс. І що далі? Капітан в'язниці? Питань до ЗСУ дуже багато. Шалена корупція всередині країни. Я щось не бачу, щоб хтось сидів у в'язниці. Витрачаються шалені гроші на зомбуючий телемарафон, на ремонти в тилу. Я вже робив про це окремий сюжет. І це тоді, коли нам катастрофічно не вистачає дронів. І за чого кожен день на фронті гинуть наші хлопці. У нас мільйонна армія, її б мало вистачити, бо на фронті воюють 250-300 тисяч військових, і повинна бути ротація. Але ж хто ж добровільно відмовиться від своєї посади в тилу? Ви ж розумієте, що офіцерський склад укомплектований більше, ніж на 90%, тилові частини взагалі на всі 100. ЗСУ не вистачає штурмовиків, це ті, хто гине в першу чергу. І я щось не бачу бажаючих героїчно загинути в бою. На початку війни ми відносили до військових з повагою. А зараз розуміємо, що і ті, хто героїчно боронить країну на нулі, а і ті, хто жирує в тилу. І таких, на жаль, дуже багато. У мене немає ідеального рішення, але я розумію, або ми боремось, або стаємо рабами. Іншого шляху, на жаль, нема. Відсидітись в тилу, як думають деякі, неможливо. Ми вже так розлютили орків, і було їх так багато, що очікувати пощади не варто. Мобілізуватись чи ні – це рішення кожної окремої людини і відповідальність за її рішення. Смерть ворогам!